Проекції відрізка. Ми цю різницю координат міряємо, відкладаємо як другий катет. І тоді гіпотенуза цього прямокутного трикутника визначає дійсну величину. Ну, ви, звичайно ж, помилились, тут же ж не буде 50 мм, які нам потрібно. А тут буде, наприклад, 64. А вам треба 50. Тоді ви відміряєте від центра 50. Отут 50. І з цієї точки будуєте лінію паралельно до цього катета. І одержуєте отут вершину конусу, яку ви шукаєте. S2 з рисочкою. На горизонтальній проекції по лінії зв'язку будуєте S1 з рисочкою. І тепер у вас є основа, є вершина, ви можете будувати проекцію конуса. Тобто з цієї вершини S будуєте дотичну до основи конуса. Дотичну до еліпса. От це буде одна твірна, і тут ще одна твірна. І так само з цієї точки S. Дотично до контура еліпса. Одну лінію і тут другу лінію. Ну, коли будете будувати і не буде получатись, приходьте до мене, я ще покажу кожному окремо. Ось така графічна робота. Отак краще її і виконувати. Тобто побудувати спочатку проекції трикутника АБЦ, щоб визначити напрям горизонталі і фронталі, а потім паралельно до цих горизонталі і фронталі винести їх тут праворуч і тут будувати проекції конуса. Звичайно, можна цю побудову і накладати сюди і будувати тут. Будь ласка, як хочете. Але тут бачите, скільки ліній і в них можна заплутатись. Тому краще винести. Але можна і на заданих проекціях.
То вообще потеряться можно.
Так, ну все. Зараз вже дзвоник.